Часто можна сьогодні почути і в нашому університетському середовищі, що піст не є стриманням від страв, і піст не полягає в стриманні від страв, і взагалі відмова від жирної їжі дуже мало що спільного має з, з постом як таким. Правдою є те, що піст не, не має своєю основною ціллю стримання від страв, але хочу дещо уточнити, що, на мій погляд, вартує сказати. Справді, ціль посту є глибша і значно глибша. Знайти Бога, наблизитись до Нього, покаятись, перевернути своє життя, звернувши його в напрямку до обожествлення. Але стримання від страв є необхідним і тим першим, і, може, най, найлегшим зусиллям на цьому шляху. Часто отці кажуть, що ми не можемо перестрибувати певні щаблі драбини, якщо хочемо нею підніматися до Бога. І мені видається, якщо ми не здатні стриматися від жирних страв в період посту, що є найлегшим, панувати над своїм тілом, просто в такому значенні фізичному, триденного харчування, то набагато легше нам впоратися своїм язиком, своїми пристрастями, своїми різними судженнями, упередженнями. Чи набагато важче нам справді ділати діла милосердя, які потребують більше зусиль, більше часу, більше уваги, аніж просто не з'їсти м'ясних чи в окремі дні молочних страв. І тому гадаю, що мусимо почати від початку. Відмовляємося на піст від певних страв, від певного догоджування своєму тілу, в тому, що є маленьким, відмовити собі в чомусь дрібному, солодкому, наприклад, чи справді в м'ясних стравах. І йдемо до того, що є глибше, відмовляємося від пристрастей, від різних так, своїх прив'язаностей. Дуже говорить гарно літургія церкви. Справді, демони також нічого не споживають і від того добрими не стають, від того, що не, не споживають жирних страв. Так і ми справді не станемо просто добрими, як не будемо споживати е, жирних страв чи приємних нашому тілу. Але водночас, каже нам літургія церкви також, якщо не навчимося володіти своїм тілом, е, то як можемо дійти до цієї пасхальної трапези Агнця Божого, якщо справді поступово не вчимося володіти собою, своїми емоціями, пристрастями, своїм тілом, зрештою. Тому справді бажаю собі, кожному з нас, маленькими кроками, не опускаючи щаблів драбини, прямувати до, до обожествлення в цьому пості і в усі дні нашого життя.